На Миколаївщині завдяки підтримці міжнародних партнерів Вищому професійному училищу вдалося відновити лабораторії, закупити сучасне обладнання і не лише створити умови для навчання молоді, а й перекваліфікації дорослих. Як війна змінила підхід до підготовки кадрів, розкаже Єлизавета Кротик.
Ані лише 16, але вона вже впевнено тримає в руках викрутку, монтує розетку і розбирається в сонячних панелях. Дівчина навчається на електрика.
Мене батьки підтримують і мені порекомендували вони. Я з батьком з дитинства якби працюю з такими там інструментами, він мене теж навчає.
І хоча ще не вирішила, чи працюватиме за спеціальністю, але точно знає, такі навички завжди стануть в пригоді.
Такого елементарного, так це як там підключати розетки, як лампочку. Вже познайомилася з сонячними панелями навіть. У нас була практика така. Ну і це, мабуть, ну, по господарству дуже пригодиться навіть. Має знати кожен.
17-річний Владислав навчається вже другий рік. Планує працювати за фахом електрика. Поки ж набуті знання застосовує переважно вдома.
Мабуть, це спочатку корисно для дому. Буду розбиратись в електриці. По дому зможу самостійно все робити, якщо якісь будуть проблеми. Нас навчають будувати схеми, наприклад, проводити електрику, наприклад,
Это солнечная работа солнечной батареї.
з виключателів до ламп. Ну, це на першому курсі ми це все, що запам'ятав.
Практичні заняття для учнів проводять у сучасних лабораторіях. Тут вони знайомляться з принципами роботи як побутової електрики, так і силових установок.
Зроблено вже сучасне обладнання, це зроблена міні сонячна електростанція, щоб учні мали уявність, як вона працює. І якщо ми зараз підключимо, воно все працює. Здесь немає нічого, ні 12, ні 36 вольт. Усе це здесь зроблено 220 вольт, як у вас в квартирі.
Все обладнання придбали за підтримки програми розвитку ООН, ЄС та уряду Данії. За останній рік в училищі з'явилися, зокрема, прилади для занять з робототехніки, радіоелектроніки, сонячної енергетики та комп'ютерних технологій.
От перше робоче місце це місце, яке показує управління двигуном за рахунок частотного преобразування. Воно вже смонтовано комп'ютерне обладнання на ньому, і за счет комп'ютера ми можемо управляти двигуном.
Друге робоче місце – це те, що стосується будинку. Як приходить електричество, як воно розподіляється, як воно йде по будинку.
А ще тут створили центр з підготовки сантехніків. У регіоні вкрай бракує таких спеціалістів, тож випускники цього напрямку на вагу золота. Та особливу увагу в закладі приділяють дорослому населенню.
Співпраця саме в проектах на відтворення миру і взагалі професійно-технічної освіти, модернізації її, удосконалення її. <clears throat> І у нас відбувалося в навчальному закладі як відтворення цих всіх лабораторій, все, що ми сьогодні переглянули, да, це і відтворення самих приміщень, це і купівля всього електроустаткування, сантехнічного устаткування. Так само у нас було направлення саме на допомогу саме <clears throat> дорослому населенню.
Такі курси вже закінчили 120 людей, і 75% із них нині працюють за новими спеціальностями. Загалом на підтримку училища міжнародні партнери виділили понад 2 мільйони гривень. На сьогодні тут навчається 760 учнів, які можуть обрати понад 10 професій. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.